Протягом восьмого-дев'ятого століть слов'яни розселилися на території Східної Європи. Найбільшими слов'янськими племенами були поляни, що жили на середній Наддніпрянщині, сіверяни на ріці Десна, в'ятичі на Оці, на заході від полян Дреговичі та Древляни. По течії ріки Західний Буг лежали землі волинян і дулібів. У цей час основною формою суспільного ладу були спілки племен, які часто переходили у більш складні об'єднання. На північному заході сусідами східних слов'ян були варяги, племена балтів і норманів, на сході і півдні кочові племена хазарів, печенігів, булгар, з якими у східних слов'ян часто виникали зіткнення за контроль над річками, що слугували торговими шляхами до Візантії та країн Сходу. Поступово племінні спільноти трансформуються у племінні князівства, які властиві перехідному етапові до феодального суспільства. Знижується роль народного віча. Довкола князів формуються дружини, групи професійних вояків. Дружина є головним інструментом, за допомогою якого князь збирає данину, завойовує нові землі. Найбільш знатні дружинники складають дорадчий орган при князеві – боярську раду. Починається формування верстви великих землевласників – бояр, які отримували землю, вотчину за службу у князя. Тепер земля могла передаватись у спадок. Основна частина селянства – смерди, платили князеві данину і виконували різні повинності. Таким чином, наявним було соціальне розшарування. Але в цей період ще не було держави як легалізованого апарату примусу. Формування державності у східних слов'ян зумовлювалося низкою соціально-економічних і політичних чинників. Підвищення продуктивності праці, яке спричинило виникнення додаткового продукту, привело до різких змін у соціальній сфері. Передусім зменшилася необхідність спільного обробітку землі. Земля стала переходити у власність окремих сімей. За соціальним розшаруванням іде кастова диференціація. Землевласники перетворюються на феодалів, а вільні общинники – на феодально залежне населення. Розвиток ремесла зумовив поглиблення суспільного розподілу праці, розширення обміну всередині та між общинами, що в свою чергу викликало активізацію торгівлі та виникнення постійних поселень. Пожвавилася і зовнішня торгівля. Особливо розвивались торгові зв'язки з Великою Моравією, Хазарією, Візантією.
Збільшення розмірів території, військова активність вимагали нових методів і форм управління. Народні збори стають неефективними. На перший план виходить князівська влада, спочатку виборна, а потім спадкоємна. Зовнішньополітична діяльність сприяла виділенню дружини в особливу привілейовану групу професійних військових, яка поступово стає органом примусу. Крім внутрішніх факторів, важливу роль у державотворчому процесі відігравали зовнішні, насамперед постійна загроза з боку сусідських кочових племен. Таким чином, у восьмому-дев'ятому століттях в слов'янському світі склалися передумови для формування державності. Серед учених існує декілька теорій походження давньоруської держави. Норманська теорія заснована на літописній легенді, згідно з якою варяги були запрошені на Русь. Окрім цього, в якості аргументів висувалося давньонорманське походження деяких руських назв, імен тощо. А сама назва Русь походить, на думку прихильників цієї теорії, від фінської назви шведів – Руотсі. А антинорманська теорія наполягає на тому, що назва Русь походить від назви річок у центральній Україні – Рось, Роставиця. А у Скандинавії жодне джерело не вказує на плем'я або народ русів. Окрім цього, декілька ісламських мандрівників і письменників називають русів слов'янськими племенами. Існує ще й хозарська гіпотеза Омеляна Пріцака, згідно з якою поляни є не слов'янами, а різновидом хозарів. Сьогодні не можна говорити про переконливу перемогу тієї чи іншої теорії. Найбільш прийнятною, на наш погляд, є теорія взаємовпливу багатьох факторів, включаючи варязький і хозарський у процесі становлення ранньофеодальної держави Київської Русі. Основними ознаками будь-якої середньовічної держави, в тому числі Київської Русі, були розміщення населення не за національним, в той період за племінним принципом, а за територіальним, поява влади не пов'язаної з волевиявленням народу, збирання данини для утримання цієї влади, династичний спадковий характер влади вождя. Початок формування державності на території України тісно пов'язаний із перетворенням Києва на основний політичний і культурний центр руських племен. Саме навколо нього наприкінці восьмого, на початку дев'ятого століть відбувається об'єднання території між Чорним і Балтійським морями. Правили тоді останні представники династії давньоруських князів Дір та Аскольд, спадкоємці першого господаря Києва князя Кия. Князь Аскольд, проводячи виважену і активну зовнішню політику, зміцнив Київську Русь, поставивши її на рівні з Візантією та Хазарією.
Закріпившись на узбережжі Чорного моря, Аскольд здійснив декілька вдалих походів на Візантію вісімсот шістдесятого, вісімсот шістдесят третього, вісімсот шістдесят п'ятого та вісімсот сімдесят четвертого років, в результаті яких було підписано вигідні для русів угоди. До часів правління Аскольда вчені відносять і першу спробу введення християнства як офіційної релігії у Київській Русі. І саме це, згідно з однією з історичних версій, стало причиною заколоту, ініціаторами котрого виступили місцеві волхви та бояри. Для реалізації своїх планів вони звернулися до Новгорода, де з вісімсот сімдесятого року утвердилося правління запрошеного варяга Рюрика. У вісімсот сімдесят дев'ятому році Рюрик помирає і залишає свого малолітнього сина Ігоря під контролем фактичного регента Олега, який у вісімсот вісімдесят другому році захоплює Київ і вбиває Аскольда. Незважаючи на протидію новгородців, під владою київських князів об'єднуються землі ільменських слов'ян, кривичів, полян, древлян, сіверян, радимичів. В Києві відновлюється язичницький культ. В дев'ятсот сьомому році Олег вирушив походом на Візантію і змусив її підписати торгівельну угоду, яка відкривала широкі можливості для руських купців. Нову, не менш вигідну угоду було укладено у дев'ятсот одинадцятому році. Після смерті Олега дев'ятсот дванадцятого року київським князем став Ігор Рюрикович. Посиливши централізовану владу в боротьбі з волелюбними древлянами, він виступив проти печенізьких орд, які нападали на Русь. А у дев'ятсот сорок першому і дев'ятсот сорок четвертому роках здійснив не дуже вдалі походи на Візантію, після чого Русь втрачала контроль на Чорноморському узбережжі та в гирлі Дніпра і до того ж зобов'язувалася надавати військову допомогу Візантії. У дев'ятсот сорок п'ятому році, намагаючись двічі поспіль зібрати данину з древлян, князь Ігор був вбитий. Синові Ігоря, Святославові, в той момент було три роки, тому влада перейшла до вдови Ігоря, княгині Ольги. Насамперед вона жорстко помстилася древлянам за смерть чоловіка, спаливши їхню столицю Іскоростень разом з частиною городян. Ольга намагалася обмежити прерогативи місцевої знаті, впорядкувала збір данини і встановила більш суворий порядок управління. За часів Ольги зміцніла економічна могутність Київської держави, піднісся її міжнародний авторитет. У дев'ятсот п'ятдесят сьомому році відбулась дипломатична місія Ольги до Константинополя, де вона охрестилася. У дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році руське посольство було виряджене до імператора Священної Римської імперії.
У дев'ятсот п'ятдесят сьомому році син Ігоря та Ольги Святослав досяг повноліття і став фактично великим київським князем. Проте Ольга до самої смерті дев'ятсот шістдесят четвертого року залишалася радницею свого сина. За заслуги перед Київською державою і християнством княгиню Ольгу пізніше було канонізовано. Святослав ще більше зміцнив позиції Київської держави, розгромивши Хозарський каганат, Волзьку Булгарію, приєднавши В'ятичів, придунайські міста, Тьмутаракань, Прикубання, здійснивши вдалий похід на Болгарію. Задля зміцнення влади київських князів на землях племінних князівств Святослав провів адміністративну реформу, посадивши старшого сина Ярополка намісником у Києві, молодшого Олега в Овручі, де були сильні сепаратистські настрої, а позашлюбного сина Володимира послав правити від свого імені в Новгород Великий, який постійно прагнув відділитися від Києва. У дев'ятсот шістдесят восьмому році Святослав знову спробував посилити свій вплив на Балканах, організувавши другий болгарський похід, але на цей раз йому не поталанило. Після тримісячної оборони у місті Доростолі Святослав був змушений підписати мир з Візантією, зрікшися своїх володінь на Балканах. Повертаючись на батьківщину дев'ятсот сімдесят другого року на острові Хортиця, князівське військо натрапило на печенізьку засідку і цілком загинуло. Поліг і сам Святослав. Як і його попередники, Святослав посилив позиції Русі на важливих торгівельних шляхах, зміцнив кордони і підніс міжнародний авторитет своєї держави. Після його смерті починається жорстока боротьба за владу. Ярополк прагнув підкорити братів і одноосібно правити Руссю. У дев'ятсот сімдесят сьомому році він повів дружину на Овруч і розбив Олега. Володимир, не чекаючи зіткнення зі старшим братом, біжить до Скандинавії, де наймає професійне варязьке військо. У дев'ятсот сімдесят восьмому році він розбиває Ярополка і стає великим київським князем. Враховуючи, що князівська влада на місцях була практично необмеженою, Володимир починає своє управління, посадовивши синів і старших дружинників у містах Русі. Ті, в свою чергу, створюють апарат управління нижнього рангу. Це не могло не зумовити консолідацію держави. Володимир повертає Русі землі хорватів і дулібів, радимичів і в'ятичів, фактично завершуючи формування державної території. На сході Київська Русь сягала межиріччя Оки і Волги, західний кордон проходив Дністром, Карпатами, Західним Бугом, Німаном і Західною Двіною, на півночі – Чудським, Ладозьким та Онезьким озерами, на півдні – річками Південним Бугом, Доном, Россю, Сулою.
Серйозною проблемою доби Володимира Святославовича були набіги кочовиків. Для протидії цьому необхідна була сильна армія. Отож Володимир упроваджує військову реформу, встановлюючи феодальну організацію війська, службу за право володіти землею. Це зміцнило і власну владу князя. Окрім цього, створюється досить розгалужена система фортець, валів, опорних пунктів тощо. Важливим напрямом діяльності Володимира було вдосконалення системи права, пристосування його до умов свого часу. Цілком очевидно, що для зміцнення централізованої князівської влади потрібен був єдиний Бог. Стара язичницька релігія з її розлогим пантеоном вже не відповідала вимогам суспільства. Вибір Володимира зупинився на християнстві православного візантійського обряду. Це мало кілька підстав. По-перше, історичні підвалини такого вибору вже були закладені Аскольдом і княгинею Ольгою. По-друге, у візантійському варіанті світська влада домінувала над релігійною. По-третє, мова богослужіння фактично була єдиною. Введення християнства на Русі відбувалось таким чином. Василій Другий, візантійський імператор після поразки від Болгарії, виряджає до Києва послів з проханням про військову допомогу. Володимир Святославович погоджується в обмін на одруження з сестрою імператора Анною, але Василій Другий не виконав обіцянки. Тоді Володимир узяв в облогу місто Херсонес, Корсунь, опору візантійського панування в Криму, і захопив його. Імператор змушений був погодитися на той шлюб. Охрестившись сам, Володимир зробив християнство державною релігією, що мало велике позитивне значення. У суспільстві з'явилася сила, яка не лише надавала йому духовної та культурної єдності, а й впливала на все соціально-економічне життя. Піднісся авторитет самого князя. Потужний поштовх до розвитку отримала давньоруська культура. Київська Русь стала у шерег провідних християнських держав Європи, забезпечивши собі рівноправні та взаємовигідні стосунки з ними. На чолі церкви стояв київський митрополит. У великих містах перебували єпископи, які вирішували всі церковні справи своїх єпархій. Митрополити та єпископи володіли землями, селами та містами. Церква мала власні військо, суд і законодавство. Отже, православ'я стало фундаментом для створення централізованої держави. Проте не слід перебільшувати позитивний вплив введення християнства візантійської моделі. Саме вона давала можливість світській владі підпорядковувати духовну згідно зі своїми інтересами. Можна говорити і про певну обмеженість стосунків православної Київської Русі з католицькою Західною Європою. Стримуючим фактором була й церковно-слов'янська мова, адже з тодішнього культурного обігу були значною мірою виключені латиномовні джерела. Але разом із тим необхідно визнати, що християнізація Русі є однією з найбільш значних подій в історії нашої землі.
Наприкінці правління Володимира Святославича виникла реальна загроза єдності Київської Русі. Проти нього відкрито виступив прийманий син Святополк, а рідний син, новгородський князь Ярослав, відмовився платити Києву данину. Володимир готувався до походу на Новгород, але у тисяча п'ятнадцятому році помер. Між синами Володимира Ярославом, Борисом, Глібом, Святославом, Мстиславом і Святополком починається кривава боротьба за київський стіл, внаслідок якої Ярослав стає князем у Києві, а Борис, Гліб і Святослав гинуть. Остаточна перемога Ярослава над Святополком відбувається на ріці Альті лише тисяча дев'ятнадцятого року. У тисяча двадцять шостому році Ярослав і Мстислав уклали мирну угоду та поділили Русь. Ярослав залишився княжити в Києві, а Мстислав у Чернігові до своєї смерті у тисяча тридцять шостому році. Встановивши контроль над Київською Руссю, Ярослав, прозваний Мудрий, звертається до зовнішніх проблем і починає боротьбу з печенігами. Генеральна битва відбулась тисяча тридцять шостого року, після якої печеніги вже ніколи на Русь не нападали. На честь цієї перемоги в Києві було закладено Софійський собор. У період правління Ярослава Мудрого розширюються кордони Київської Русі. Від Чорного моря і пониззя Дунаю на півдні аж до Фінської затоки на півночі, від Закарпаття на заході до верхів'їв Волги та Дону на сході. Активізувалася і дипломатична діяльність. За допомогою династичних шлюбів Ярослав зміцнив стосунки з кількома провідними європейськими державами. Сам він був одружений зі шведською принцесою Інгігердою, його сестра Марія була дружиною польського короля Казимира Першого, син Ярослав був одружений з дочкою Казимира, інший – з візантійською принцесою, ще двоє – з німецькими княжнами. Одна дочка вийшла заміж за угорського короля Андраша, інша – за норвезького короля Гаральда, а потім Свена, третя – за французького короля Генріха Першого. Значну увагу Ярослав Мудрий приділяв внутрішнім проблемам Київської Русі. За його правління проводиться кодифікація юридичних норм, які існували, а також постає перший письмовий звід норм давньоруського права «Руська правда», які захищали приватну власність і власника. Ярослав призначає на вищу церковну посаду митрополита не грека, як то було раніше, а слов'янина Іларіона.
Проте ця традиція не збереглася, і по смерті Ярослава Мудрого у тисяча п'ятдесят четвертому році митрополичу кафедру знову очолив грек. За Ярослава Мудрого Київська Русь досягла зеніту свого розквіту, стала на рівні з найвпливовішими країнами середньовічної Європи. Турбуючись про подальшу долю своєї держави, за кілька років до смерті Ярослав поділив між синами міста і землі. Київ, Новгород, Псков відійшли Ізяславові, Чернігів, Муром, Тьмутаракань – Святославові, Ростов, Переяслав – Всеволодові, Володимир – Ігорові, Смоленськ – В'ячеславові. До того ж запроваджувався новий принцип спадковості – сеньорат. Це означало, що княжити у Києві мають спершу по черзі всі сини Ярослава, потім онуки старшого сина. Проте фактично після тисяча п'ятдесят четвертого року в Київській Русі встановлюється форма правління, яку називають тріумвіратом Ярославичів – Ізяслава, Святослава та Всеволода. Саме вони разом встановлювали закони, правда Ярославичів, очолювали походи проти половців. Але після невдалої битви на ріці Альті у тисяча шістдесят восьмому році спілка Ярославичів фактично розпалася. Починається боротьба за одноосібну владу. Спробу припинити княжі усобиці було вжито у тисяча дев'яносто сьомому році на об'єднавчому з'їзді князів у Любечі. Було вирішено припинити чвари і скасувати принцип спадковості, запроваджений Ярославом Мудрим. Кожен князь отримує успадковані від батька землі, вотчину, а всі спірні питання розв'язуються на князівських з'їздах. Проте наступні Витичівські тисяча сотого року, Золочівський тисяча сто першого року, Долобський тисяча сто третього року князівські з'їзди не усунули всіх суперечностей, що ніяк не сприяло єдності Київської Русі, особливо в умовах половецької загрози і заворушень населення Києва та інших великих міст. Так у тисяча сто тринадцятому році під час повстання в Києві бояри й купці звернулися до переяславського князя Володимира Мономаха, онука Ярослава Мудрого, з проханням посісти київський стіл. Придушивши повстання, Володимир Мономах став київським князем на дванадцять років. Розгромивши половців і забезпечивши сприятливі зовнішні умови, Володимир Мономах багато зробив для зміцнення Київської Русі. Розвивалося сільське господарство і ремесла, пожвавилася торгівля, будувалися нові міста. Зміцнюються династичні зв'язки. Сам Володимир Мономах був одружений з дочкою англійського короля. Сестра вийшла заміж за німецького імператора, а донька за угорського короля. По смерті Володимира у тисяча сто двадцять п'ятому році спадкоємцем на київському столі став його син Мстислав Володимирович, який продовжив політику батька.
Проте його наступники знову почали боротися між собою за першість на Русі. Отож, з другої половини дванадцятого століття починається новий період в історії українських земель, період феодальної роздробленості та існування самостійних князів.